Привіт, друзі! двадцять третє березня. Чудовий сонячний весняний день в Торонто. Буквально два дні у нас йшов сніг. І ось результат. Десь мінус п'ять-десять сантиметрів снігу. А, і собаки, <laughs> з якими я сьогодні гуляю, просто у восторгу. Давайте покажу вам трошки зимових забавок, як собачки реагують на сніг. Бела забирає м'ячик у Арчика. Арчик — це собака наших друзів, а Бела наша собака. Друзі привезли нам собачку свою на тиждень. Бачите, він трошки волохатий, а Бела у нас трошки короткошерстна. Арчику три роки, трошки більше, напевно, а Белі п'ять. Бела в нас любить все забирати у Арчика. Бела, дай м'ячик. Бела. Собаки в Канаді — це члени родин, без перебільшення. Там, де ми живемо, в нашій ерії, майже в кожному будинку є собака. Зранку та ввечері люди виходять на вулиці вигулювати собак. Це насправді непогана, непоганий спосіб знайомитись, спілкуватися з людьми, знаходити спільну мову. Ось такі красавці. Десь поряд за забором ще одна собака. <laughs> Їй заздрісно, що ми тут гуляємо, а вона ні. Бела не хоче віддавати м'ячика. Дуже він їй подобається. Бела, дай м'ячик. Бела. Дроп. Дроп.
Загалом без поводка не можна, не можна вигулювати собака. Тут таке поле, де ніхто майже ніколи не ходить. Тому нам можна. <laughs> Порушувати наразі не, не треба, але зробимо невеличке виключення. Лапчик. Сіт, сіт. Лапу. Молодець. Бела. Дроп. Дроп. У нас лише один м'ячик. І обом хочеться його з ним погратися. Майже як поцілунок. Упс, Бела перемогла. Ось такі у нас зимові забавки сьогодні. Справді класний пухняний сніжок. Собаки дуже задоволені. І я задоволений, тому що вони вибігаються і будуть менше руйнувати нам будинок. Вони коли граються один з одним, вони unstoppable майже. На цьому все. Дякую, що дивилися. Пока-пока.